Відділ кадрів.
Усім привіт! З вами відділ кадрів і я, Гіронзай. двадцять п'ятого червня було відновлено суперкласну традицію святкування Дня молоді в нашому місті на так званому фонтані, а з гарною назвою Сквер Гунські криниці. І я спробую вам показати усе, що тут відбувалося. Чому я, Вусач, не здав сесію? Джо, навпаки, здала і вже другий тиждень святкує диплом журналіста. А Бен? Бен на заробітках, гори, діти, все як має бути. Тож, поїхали святкувати День молоді.
Сьогодні до десяти активних молодіжних організацій влаштовували свято для молоді і були відповідальні за свої локації та проведення своїх акцій. Сьогодні були турнір з тенісу настольного, турнір з бадмінтону, турнір з поїдання піци, виступи вуличних музикантів, настільні ігри, літературні читання і взагалі дуже-дуже багато всього перемішаного одне за одним. А я, а я зараз мушу бігти, тому що я, ми відкриваємо концерт українських рок-гуртів.
Відділ кадрів.
З нами сьогодні супер класний чувак. Це Make Like a Tree, якого в житті звуть Сергій. Доброго дня, Сергій.
Привіт.
Е, розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт. То, ну, гуртом це назвати фактично складно, ви один виступаєте.
Ну, проект називається Make Like a Tree, та він включає в собою такий перформанс, який поєднує з собою музику, фотографії та відео. І то є така сповідь про мої подорожі по різним містам, різним площинам нашої землі. І я розповідаю так, таким чином про те, що сталося всередині мене та ззовні мене, та беру людей на годинку у подорож завдяки своїй музиці.
Е, у вас дуже багато країн було відмічено на вашому офіційному сайті. Е, розкажіть, е, найцікавіші міста, які ви відвідували?
Ну, насправді, чим далі їдеш від дому, тим більше екзотики якоїсь навколо тебе починає тебе оточувати. А, хоча, ну, музика просто відчиняє двері, які інколи дуже важко відчинити без, без її допомоги. І тому навіть тут в Україні я інколи зустрічаю дуже цікавих людей саме завдяки музиці. Якщо брати географічно, то найбіль, найдальша точка була то Нова Зеландія та Японія, і вони були досить такі цікаві та дивні місця, де мені довелося побувати. Но не обов'язково їхати десь там за десять тисяч кілометрів, щоб зустріти цікавих людей і відчути якісь цікаві враження.
А, екзотика, наприклад, Схід, Таїланд, Індія, щось таке.
Ну, екзотика так, н- оточуючи тебе середовище, там клімат, інші, якась їжа, якась е, екзотика в запахах та звуках, які тебе оточують. Але найбільша екзотика — то є люди, яких ти зустрічаєш. І саме завдяки цьому я подорожую і саме шукаю тих зустрічей, які можуть там мені допомагати у створенні моєї музики.
Е, про створення музики. Е, досить вона така цікава, вона самобутня, абсолютно, і фактично ні на що не схожа, тому що десь там нагадування про яких, про якихось ехо-співань, там якихось виконавців. Е, я бачив, ви граєте на гітарі просто поверх, та, ну, є і така метода, але тим не менше, що вас підштовхує саме? Чому, от, чому музика? Чому, наприклад, не знаю, не відео, не фотографія?
Ну, якби я вмів розповідати гарні історії, або я вмів гарно писати там книжки, мабуть, я був там розповідав це завдяки таким речам, як написання чогось у текстовій формі. Але мені якось набагато легше ділитися з людьми тим, що всередині мене, завдяки музиці, завдяки нотам, завдяки моїй гітарі. Тому що коли ти подорожуєш, в тебе накопичується багато інформації, та приходить потім час, коли треба цю, цією інформацією з кимось ділитись, тому що без цього дуже важко було б просто тримати це все всередині. І до мене саме тим таким вікном та дверима, які, завдяки яким я ділюся з людьми своїм творчістю, саме є музика. І це для мене просто легше.
Ви дуже зовнішньо схожі на Джона Леннона в останні роки його життя. Це випадковість чи ви наслідуєте його?
Мені здається, просто такі круглі окуляри, які дуже схожі на нього, а все інше...
Ні, ну і борода, і довге волосся, це його життя з, з око останні роки просто дійсно дуже схожі.
Ну, я не проводжу таких паралелей, але було б непогано бути схожим за ним за талантом, але до цього ще треба дуже-дуже довго працювати і рости.
Леннон співав про світ у всьому світі. Я розумію, ви також прагнете саме до цієї мети.
Ну, мені подобається, щоб одного разу відчути себе, щоб не було ніяких кордонів, щоб не було ніяких е, обмежень.
Imagine.
Ну так, щось таке. І, ну, так, звичайно, його лірика дуже, дуже сильна і дуже серйозна. І одного разу хочеться опинитися в тому світі, про який співав він.
Чи можна Make It Like a Tree побачити на якомусь гучному фестивалі?
Ну, ось сьогодні у нас досить гучний фестиваль в Кам'янці-Подільському. Тут прям у нас сто двадцять кіловатів звуку, і нас почують навіть не тільки тут, а мені здається, до Хмельницького теж долунають якісь мої акорди.
Добре, дякую вам дуже за інтерв'ю. З нами був Сергій, Make Like a Tree. Тож слухайте класну музику. З вами був Гіранзай і відділ кадрів.
Відділ кадрів.
Надихнувшись на літературних читаннях, просто неможливо не поділитися з вами цією емоцією. А в нашої Джо якраз є матеріал. До нашого міста приїжджали чудові письменники, брати Капранови. Дивимося.
Перше питання, з чого почати писати книжку? От, наприклад, в мене є ідея, у мене є герой, у мене є вже приблизно, як має ця книжка закінчитись, але я не знаю, як його сюжетно розвити.
Ну, будь-яка книжка починається з плану, ну, ми так думаємо. Ви повинні скласти план, що за чим сюжет, ну, то, грубо кажучи, такий міні-сценарій. Якщо це товста книжка, то вже поепізодний, якщо тонка, то хоча б в голові, що там за чим, без цього можна заплутатись, і дуже часто заплутаються письменники. Взагалі, методика писання у кожного своя, і тут не варто шукати якихось універсальних рецептів.
А взагалі, чого не вистачає сучасній українській літературі? От що потрібно їй сьогодні?
Ну, єдине, чого бракує в сучасній українській літературі, це кваліфікованих читачів, тому що наші читачі, ну, відносно нещодавно почали читати українську літературу. У нас була велетенська перерва в читачах десь на початку, в дев'яносто першому десь, коли почалась гіперінфляція, оце все припинили випускати книжки і, по суті, повернулися аж в дві тисячі першому. І виросло ціле покоління людей, яке пішли в школу не без нових книжок і закінчили школу без нових книжок. Та? І їм сьогодні тридцять. Це найактивніша сьогодні читацька аудиторія. Це мрія кожного маркетолога – мати з двома дітьми, е, яка все купує, а книжок вона не читає. Розумієте? І сьогодні от зростає нове покоління читачів, яке починало з абетки Малковича. Сьогодні воно читає підліткові книжки. Ви бачите, як сьогодні розцвітає підліткова література, так? Цілі серіали, там все. Це не тому, що її раніше в світі не було. Це тому, що у нас не було підлітків, які здатні її читати. Сьогодні вони ось підлітками стали. Далі піде бум молодіжного роману років за п'ять до сім, а куди він дінеться? Тому що вони читають і вони ростуть, їм потрібно нове в топку кидати. А от коли їм буде тридцять, от тоді у нас з'явиться кваліфікований читач дорослої літератури, так? Але нам тоді вже буде <laughs> трошки більше. Так? Тобто ми, на превеликий жаль, заручники часу і обставин, як воно йде, і тут через клас перестрибнути не вдасться. Взагалі Україна дуже цікава країна, вона сільськогосподарська по своїй суті, і тому тут не можна досягнути миттєвого успіху. Скандал не працює. Антиукраїнський скандал тільки працює, проукраїнський не працює, так? Сенсація не працює, імена не працюють, книжки телезірок не продаються, в будь-якого видавця спитайте. Якщо на обкладинці стоїть ім'я телезірки, це рівно нічого не означає. Вони його і так по телебаченню бачать, так?
А тільки е, сіяти, е, жати, сіяти, жати. І так багато років. І коли ти вже доходиш до певного статусу, у тебе сива борода. Ну, а так, така у нас країна. Е, тому, якщо хтось хоче е, цю роботу робити, ви повинні розуміти, от чому наші співаки всі такі молоді, а письменники всі такі старі, да? Тому що співаки фарбуються. Вони всі нашого віку. Сьогоднішні всі зірки на естраді всі нашого віку, просто вони фарбуються. Куди би ти не йшов, шлях до успіху займає тридцять років. Якщо ти в двадцять почав, в п'ятдесят якраз досягнеш успіху. Якщо в п'ятнадцять почав, в сорок п'ять досягнеш успіху. Але щоб почати, досягти успіху в тридцять, треба почати в десять. Закон природи. Україна – сільськогосподарська держава.
Мені завжди було цікаво, як це удвох писати одну книгу. В лю-, ну, в людей взагалі інші думки, інше бачення, навіть у близнюків це взагалі категорично. Як це можна удвох писати одну книгу?
Ну, ми не єдині в світі, хто пише вдвох одну книгу. Мало того, якщо ви подивитесь будь-який голлівудський фільм, там не менше двох сценаристів. Практично. Чому? Тому що вдвох, втрьох писати значно більш ефективно, ніж по одному. А можна подивитися на річ з різних боків. Так? Можна е, подивитися е, різні ідеї в одному, да? Спробувати. Єдине, що треба знати, як писати вдвох, щоб не сваритися. Бо е, різні ідеї – це не завжди сварка. Так? Тому ми вже за багато років випрацювали технологію роботи вдвох, яка нас сьогодні не підводить. Мало того, ми ділимося нею з нашими друзями. От у нас є е, дві подруги, е, режисерки Оксана і Марина Артеменки. Вони до нас підійшли, близнючки теж. Вони кажуть, як ви пишете, як ви не сваритесь? Ну, це дуже просто. Не критикуйте одне одного. Ти написала сценарій, дала сестрі, сестра не повинна сказати, що тут неправильно, тут неправильно, тут неправильно. Сестра повинна взяти ручечку і зробити свій варіант. І дати тобі. І ти у відповідь повинна не сказати, що все це неправильно, а зробити все третій варіант, і четвертий, і п'ятий. І вони, ви знаєте, навіть нам говорили, що припинили сваритися, стали вдвох працювати.
Так, чи можете ви дати декілька порад молодим українським письменникам?
Ну, перша порада буде пишіть, тому що навіть якщо у вас не виходить, писати треба, інакше ви ніколи не, не, нічого не напишете. Друга порада банальна, абсолютно як стіна, але вчіться. Не можна навчити писати, можна навчитися писати. Як вчимося писати ми? Ми читаємо те, на кого ми можемо бути схожі, дивимося, як воно влаштовано, читаємо ще раз, перечитуємо, розбираємо на шматки, дивимося, як воно все крутиться. І вчимося. Це не означає, що ми пишемо так само. Ну, от, наприклад, улюблений письменник наш для отаких от розборок – це Грехем Грін. Ми пишемо зовсім не так, як Грехем Грін. Зовсім не. Але ми у нього вчимося, як склеїти, щоб воно трималося кучі. У нього він прекрасний психолог, у нього шикарні композиції. І ми вчимося, дивимося, як воно. Тобто оберіть собі зразок, а далі вчіться на ньому. Розбирайте на частинки, як в дитинстві будильник. Да? Ну, буває, що пружина вискочить і все пропало. Буває, але якщо цим займатися регулярно, то в результаті ви зрозумієте, як воно працює, і зможете робити свій годинник. Не копіювати це, а зробити своє. Оце, мабуть, єдине, що треба порадити. Ну, а, ну і друге, третє, не розраховуйте на успіх. Успіху не буде. І це я вам кажу як людина, яка вже займається цим невдячною справою десь більше, значно більше десяти років. Успіху не буде. Якщо ви отримаєте задоволення від самого процесу, якщо ви отримаєте задоволення від там, хоча б читачів, які от прийшли і вам щось слухають і говорять, оце і є успіх, все. Скільки їх там буде, неважливо, один, два, п'ять, сто. Тому що, знов-таки, не буває поганих і хороших книжок. Буває книжка не від цього читача. Шукайте свого читача, і ви завжди будете мати успіх.
Я вам дуже дякую за коментар.
Нема за що. Да.
Дякую, що завітали до Кам'янця і взагалі дякую.
Да. Дякую, що запросили.
До побачення.
Дякую. Уже йду, уже йду.
Друзі, а це були брати Капранови, один із братів Капранових, Дмитро або Віталій. Ну, загалом, дивіться відділ кадрів, у нас тут весело. Па-па.
Відділ кадрів.
А зараз ми поспілкуємося з Артуром Пелихом. Це організатор першого, і я дуже сподіваюся, щорічного фестивалю відкритої музики "ZAGATA Music Day". Як промоакція сьогодні на Дні молоді в Кам'янці-Подільському виступав Make It Like a Tree, який інтерв'ю з яким ви також можете побачити у відділі кадрів. А наразі, Артур, доброго дня.
Привіт.
Артур, розкажіть про Загату.
Е, ну, ця ідея родилася спонтанно насправді, тому що ну, ми з другом давно виносили план зробити все-таки якийсь концерт на Руській брамі, тому що ця локація, як на мене, трошки підзабута і трошки не до, як не знаю, як це правильно сказати, не...
Не, недорозвинена, скажімо так.
не ну, це трошки, да, грубо, типу, ну, типу так. От, а локація сама по собі дуже красива, як для Кам'янця-Подільського, і хотілося б все-таки там зробити. Причому ж там є сцена, там є в Барбакані дуже чудовий, дуже чудова локація, в якій гарно би виглядало і звучало все. От, і тому ми от вирішили зробити спонтанно, домовились з гуртами, і от, власне, маємо, що маємо.
Хто їде на Загату?
Е, ну, їдуть такий метр вже, я рахую, українського фольку, і не тільки українського, вже і європейського, напевно. Це Саша Буль, е, фіналістка «Голосу країни» Дакука, яка також дуже відома в Україні. Ну, звісно, Фліт, який всім відомий панк-гурт за рахунок їжачка, да, і все остальне.
Їжачок.
Е, плюс будуть молоді виконавці, такі як ми. Це Кам'янець-Подільський, е, Кам'янець-Подільський житель, от, який виступав е, переважно в важких гуртах, але зараз теж свою презентує. Плюс Паша Нечитайло, всім в Кам'янці відомий за гуртом «Запаска» і «Пропала грамота». От. Ще буде два сюрпризи, звісно, про яких ми трошечки пізніше об'явимо, яких нема на афішах і нема на цьому, і нема ніде поки об'явлено. От. І ще буде такий дуже гарний регі гурт, який всіх повеселить, «Звуки землі». От. І Олег Коданов з оркестру Че, який також всі знають.
Мгм.
Які... От.
В якому форматі буде відбуватися фестиваль?
Е, ну, це вперше ми робимо, тому ми тільки плануємо в акустичному на даний момент. Е, якщо це все типу, більш-менш нормально пройде, ми плануємо все-таки зробити вже, е, як, як ти казав, типу, щорічний, і, да, і це вже повноформатний зробити.
Щорічно.
Но поки що акустичний це буде.
Угу.
А приходьте всі, буде чудово, підтримайте нову локацію, якщо ви її підтримаєте, ми її розвинемо іще більшою і кращою для вашого гарного часу проведення.
Дивіться відділ кадрів.
І дивіться відділ кадрів.
Це був Герон Зай і відділ кадрів.
Кадрів.
Поміж виступами гуртів був проведений, як ми і обіцяли, розіграш квитка на Депеш Мод. І квиточок на Депеш Мод від відділу кадрів отримує Інна Богатир. Дякуємо за участь. А взагалі, я скажу зараз не як ведучий, а як музикант. Для міста би було б набагато краще, якби було більше концертів, більше якихось яскравих заходів, веселих, так, щоб частіше збиралася молодь. Адже це круто, дійсно збиратися молодими великими компаніями. Тож, щось мені підказує, що на завтра треба мати парасольку. А може навіть і дві. З вами був Геронзай і відділ кадрів. Побачимось.